Ну що ж, вітаю вас в цьому відео, і ми зараз з вами розберемо детально, як робити від 5 до 15 тисяч доларів на місяць. Я хочу вам показати супер нову модель і новий концепт, про який зараз майже ніхто не знає, і який працює дуже сильно круто. І він має просто нереально величезний попит на ринку. Але перед тим, як ми з вами пройдемо до цього концепту, я хочу пояснити один дуже важливий момент, щоб ви просто розуміли, на чому цей концепт будується і в чому його суть. І це те, що для того, щоб заробляти гроші, вам необхідно спочатку знайти групу людей, яка має певну проблему. Тобто є група людей і у них є проблема. Ця проблема спричиняє їм страждання. Тобто вони не довольні. І ця група людей – це є ніша. Ніша – це значить, що це люди, які мають схожі інтереси, схожі проблеми, схожі бачення. І ця група людей може бути, наприклад, бізнес-власники або бізнес-власники клінінгових компаній, або бізнес-власники коучингових бізнесів. Тобто це може бути будь-яка ніша, і в цій ніші є група людей, в яких є проблема. Ця проблема створює для них біль. Тобто вони, коли живуть з цією проблемою, вони, можна сказати, що страждають. І далі тут ми вступаємо в хід. Тобто ось це ми, і ми далі їм пропонуємо рішення цієї проблеми. Це, можна сказати, що ідея, наш офер, наше рішення. І за це, коли ми показуємо їм, що ми можемо вирішити проблему, вони платять нам гроші. І, як правило, вони нам ще й платять доволі високий чек, бо проблему, яку ми вирішуємо, її нелегко вирішити, і це мінімум від 1000 доларів ми беремо за вирішення цієї проблеми. Тобто Для того, щоб заробляти гроші, потрібно розуміти, що гроші заробляються тоді, коли вирішується проблема. Бо коли вирішується проблема, створюється цінність, а цінність – це є наступна річ найближча до грошей. Тобто, якщо в людини немає проблеми, їй не потрібне буде ваше рішення. І якщо їй не потрібне буде ваше рішення, ви не зможете створити для неї цінність, а за цінність ви берете гроші. Тому потрібно дуже сильно добре розуміти цей концепт, бо коли ви його зрозумієте, робити 5 чи 15 тисяч доларів в місяць стає насправді дуже сильно простою задачею. І нова можливість, про яку я якраз таки говорив, це продавати AI, тобто штучний інтелект, агентів для малих та середніх бізнесів. Тобто, приведу вам приклад концепту і поясню, що я маю на увазі на прикладі, а також поясню на своєму власному досвіді, тому що це є те, як я зараз і заробляю. Ми зараз робимо в середньому від 15 до 25 тисяч в місяць. Скоро ми плануємо робити 30-50 тисяч в місяць. І це все завдяки цьому простому концепту, тому я хотів би вам його пояснити на прикладі і потім розкажу також свою історію, щоб ви, можливо, змогли зрозуміти, як це все вибудовується і працює. Значить, тут доволі все зрозуміло. Далі, як би ми це реалізували? Значить, ми вибираємо нішу. Це буде у нас бізнес, напишу по-англійськи, бізнес-власники з командою, наприклад, від 3 до 50 осіб. І що ми їм допомагаємо зробити? Дивіться, в них є проблема, те, що їм потрібні клієнти. Тобто вони мають бізнес і у них немає клієнтів. Тобто вони не задоволені, бо вони мають бізнес, вони можуть заробляти багато грошей, але в них немає достатньо кількості клієнтів, щоб заробляти стільки, скільки вони б хотіли. І проблема, яку ми вирішуємо, це, напишу на англійський clients, клієнти. Далі ми пропонуємо їм пропозицію, тобто ми вирішуємо для них проблему AI Agent. Тобто AI-агент. Ми пропонуємо цим бізнес-власникам AI-агент, який, коли ми його їм встановимо в їх бізнес, буде їм приводити клієнтів на автоматі. І ми його створимо для них. Скажемо, що у нас є, наприклад, 10 бізнес-власників, і троє із них скажуть нам так на наш офер. Так. І ми візьмемо самий мінімум $1000 за це. Насправді це смішно, якщо ми приводимо клієнтів і вони заробляють 5, 10, 15 тисяч доларів з нами, брати $1000 це дуже мало, але скажемо для цього прикладу $1000. $1000. І таким чином ми множимо 3 на 1000. І ми отримуємо 3000 доларів. Ось, власне, як ми можемо це зробити. Тобто ми знаходимо, наприклад, 10 бізнес-власників, які мають бізнес. Ми можемо вибрати нішу, наприклад, це стоматологічний бізнес, чи квітковий бізнес, чи коучинговий бізнес, чи експертний бізнес, будь-який бізнес. Будь-який бізнес. Ви можете вибрати будь-яку нішу. Ви можете вибрати в цілому всіх бізнес-власників. І ви вибираєте цю нішу, ви знаходите їх, ви можете їх знайти в Google пошуку, 10 штук. І ви дзвоните їм і кажете по телефону, що ось я, такий-то, такий-то, можу підняти вам кількість клієнтів без ризику. Тобто ми встановлюємо вам систему, якщо вона працює і вона вам приводить нових клієнтів, ви нам платите. Якщо ні, ви нам нічого не платите. І таким чином ви позиціонуєте свій офер, ваш офер, як щось дуже сильно круте, від чого важко відмовитись. Бо по великому рахунку в корні ви пропонуєте бізнес-власникам гроші без ризику. Тому що якщо ви встановите їм систему, і ця система не приведе їм жодних клієнтів, вони і так вам нічого не платять. Тобто, щоб їм сказати 10, наприклад, з якими ви будете мати дзвінок, сказати так, це доволі легко, бо їм не потрібно нічого платити вам. Вони кажуть вам так, скажімо, троє з 10, наприклад, ви дуже погано прям продаєте по телефону, і троє з 10 вам скажуть тільки так. Ви, коли встановили цю систему, і ця система їм приводить результати, зробили з трьох клієнтів мінімум 1000 доларів. Це, якщо ви, скажімо, починаєте, це дуже смішна сума. Ви зробили 3 клієнта по 1000 доларів, 3000 доларів. Тепер візьмемо 20 бізнес-власників і ви продасте 6. Ви зробите 6 тисяч доларів. Це по 1000 доларів. Тобто ось як ви можете це робити. Це, напевно, одне із найкращих рішень, як можна почати заробляти, тому що ви можете почати заробляти повністю онлайн. Ви можете знайти бізнес-власників з будь-якої країни світу. Всі, хто говорить українською, чи всі, хто говорить російською, чи всі, хто говорить будь-якою іншою мовою, якою ви володієте. Знайти їх онлайн. Їх можна знайти онлайн в Google пошуку, їх можна знайти онлайн в LinkedIn, їх можна запустити рекламу і напряму спілкуватися до них і казати в рекламі, якщо ви бізнес-власник, наприклад, ресторану чи пламінгової компанії, чи коучинг бізнесу, ви можете прямо в рекламі до них звертатись і казати їм свій офер, що ви їм зробите. Їх знайти дуже легко. І це можна все робити онлайн, і це навіть не має залежати від України чи якоїсь одної країни, це може бути повністю по всьому світу. Далі ви їм допомагаєте отримати більше клієнтів, за що ви вирішуєте для них, на секундочку, дуже важливу проблему, бо вони дуже страждають від цього. Бо вони мають бізнес, але вони не мають достатньої кількості клієнтів. Замітьте, ви шукаєте людей, в яких ця проблема, а насправді ця проблема майже у всіх бізнес-власників. Тобто, напевно, десь 90-95% бізнес-власників не знають, як отримати клієнтів. Вони не знають цього. Тому ви вирішуєте для них дуже сильно велику проблему, бо ця велика проблема напряму, вона зв'язана з їх заробітком. Ось. І коли ви вирішуєте цю проблему, ви можете брати за це високу ціну, тому що проблема дуже болюча. І чим болючіша проблема, тим більше ви можете брати грошей, особливо якщо та проблема, яку ви вирішуєте, приносить комусь іншому гроші. Тому це є нереально крута можливість, тому що ви допомагаєте іншим людям заробляти гроші, і за рахунок цього ви можете брати великі гроші за вирішення цієї проблеми. І насправді з часом ви можете брати і 2000, і 3000 доларів за такі рішення. І круте, що ви можете створити AI-агенти, які без вкладень можуть приносити клієнтів. Наприклад, ви можете створити AI-агента, який ви встановлюєте на веб-сайт якогось бізнес-власника, і в них, наприклад, в місяць є 500 тисяч людей, яка заходить на їх сайт. І цей AI-агент все, що робить, Це чудовий приклад, що я хочу зараз сказати. Він бере, в них вже є, можна сказати, це відерце, так? Тобто це відерце з ручкою. Но проблема в тому, що в цьому відерці є дирки. І з цих дир тече вода. І що ваше рішення робить, це воно просто залатує їм оці дирки повністю. І з них перестає текти вода. Тобто в них вже і так є сайт, в них вже і так є трафік, в них і так вже є всі речі. Все, що ви робите, це ви створюєте систему, яку ви встановлюєте в їх бізнес, вона залатує їм дирку, де з цього сайту просто, просто трафік, він тікає. І ця система бере частину цього трафіка і конвертує в клієнтів. І таким чином ви можете брати за це такі великі суми. Більше того, якщо ви приносите якомусь клієнту, скажімо, в місяць 5 тисяч доларів, як ви думаєте, важко йому буде заплатити вам 1000 доларів? Якщо йому не потрібно нічого робити, взагалі, ви зробите всю роботу. Якщо він наперед нічого не платить, і якщо він платить тільки з результатів. Як ви думаєте, чи буде йому важко заплатити? Я думаю, відповідь очевидна. Звісно, ні. А якщо ви приносите 10 тисяч, 15 тисяч доларів якомусь клієнту, звісно, з легкістю вони готові вам платити кожен місяць і кожен день за це. Будь-хто буде готовий за це заплатити. Тут немає навіть про що думати. Тому це нереально крута можливість, бо вона дає вам можливість позиціонувати свій офер дуже сильно унікально. Так, що від нього дуже важко відмовитись, і тоді вам стає дуже легко продавати, тому що у вас немає спротиву до продажі. Тобто люди не ставлять вам багато якихось непонятних сумнівів і так далі. Стає дуже легко робити продажі. І стає потім з часом, коли у вас появляються відгуки і кейси, дуже легко брати гроші наперед, тому що у вас вже є репутація, і піднімати чеки, піднімати ціни до 2 тисячі, 3 тисячі, 4 тисячі доларів. Тому що якщо ви комусь приносите в місяць 10 тисяч, ви можете брати за це і 2, і 3 тисячі доларів з одного клієнта. І знаєте, що найкрутіше тут? Це те, що коли ви продаєте їм цього AI-агента, то цей AI-агент вам, коли ви його один раз вибудували по структурі, яку ви встановлюєте цим бізнесам, вам нічого не коштує. У вас, не знаю, 90-95% чиста маржа. Тобто ви берете 1000 доларів, ви маєте 900-950 доларів чистими для себе.
Можливо, вам якісь є там, не знаю, мінімальні затрати, якась, може, реклама, або, можливо, якийсь сервіс для розсилки імейлів чи щось таке, тобто копійки. Все інше вже включено. І ідеальний приклад, як я це реалізував, тобто я це говорю з досвіду, тому що я точно це й роблю, щоб заробляти 15-25 тисяч в місяць, як який місяць. Але ми скоро, як я сказав, плануємо масштабуватись до 30-50 тисяч в місяць. Це я просто вибрав нішу, це бізнес-власники, це коучі, експерти, тобто ті, хто мають коучингові чи експертні бізнеси. Тобто це такі як психологи, гіпнотерапевти, психотерапевти, бізнес-коучі, бізнес-експерти, бізнес-консультанти, всі, хто в цій ніші є. І вони мають свій бізнес, де вони допомагають вирішити якусь життєву чи бізнес-проблему іншим людям. І ви не повірите, але майже ніхто з них не вміє правильно притягувати клієнтів. І я вирішую для них цю проблему тим, що я маю колекцію систем, яку я встановлюю в їх бізнес. І у нас більше десь 25 кейсів і відгуків різних клієнтів. В середньому наші клієнти заробляють від 5 до 10 тисяч доларів в місяць, це в середньому. У нас є клієнти, які роблять з нами 15-20 тисяч доларів в місяць, є які зробили 60-70 тисяч доларів в місяць. Точніше, не в місяць, там десь за півроку, десь за там, 4-5 місяців там, 70 тисяч доларів вони зробили. Бо ці системи працюють, і ми можемо брати за це великі суми. Тому що вони працюють, у нас є докази. І що саме круте, ми використовуємо ті ж самі системи, які ми даємо нашим клієнтам. Ці системи приносять нам гроші. Ми встановлюємо ці системи для них, вони приносять їм гроші, вони залишають нам відгуки. І ми йдемо по такому колу вверх і маємо можливість заробляти більше, більше, більше і більше. І брати вищі ціни, і домінувати ринок таким чином. Тому що ми можемо вирішувати цю проблему і робити це настільки добре, що всі йдуть до нас. І по рекомендаціях, навіть якщо ми включаємо рекламу, до нас далі йдуть клієнти. Тому що всі про нас говорять, всі нас рекомендують, всі йдуть до нас, тому що ми можемо вирішити цю проблему. Тому ви можете вибрати одну будь-яку нішу. Чим специфічніше, тим краще, наприклад, ніша власників стоматологічних клінік. І бути професіоналом тільки в цій одній ніші. Як я думаю, ви розумієте, таких ніш є сотні. Ви можете вибрати власників квіткових магазинів, власників кафе, власників ресторанів, власників більярдних, власників спортзалів. Будь-яких бізнес-власників ви можете вибрати. Будь-яких. Я просто вибрав нішу коучів-експертів по тій причині, що це моя сама любима ніша, бо я сам таким являюсь. І я сам продавав свої коучинг-послуги до цього, і я дуже добре знав, як отримувати клієнтів. І я просто вирішив створити бізнес для них і вирішити цю проблему для них. І як я зміг це вирішити для себе, я зміг це зробити для них, і я це зробив з дуже сильно великим успіхом і продовжую це робити досі. До речі, я не те, що продовжую це робити, ми плануємо йти до величезних висот. І я якраз таки хотів сказати, що якщо ви є коуч чи експерт і вам потрібні клієнти, ми вам гарантуємо 10-15 клієнтів на високий чек кожен місяць, де ми встановимо вам систему і вам абсолютно нічого не потрібно робити. Ця система приносить вам клієнтів на автоматі, і ми робимо всю важку роботу за вас. Ми її встановлюємо повністю в ваш бізнес під ключ. Ви можете перейти по ссылці під цим відео і подивитись безкоштовний тренінг, який розкаже в деталях, як ця система працює і як найголовніше ми можемо її встановити у ваш бізнес. Тому ссылочка під цим відео, переходіть і дивіться, якщо вам було це цікаво. До речі, платформа, яку можете використовувати для того, щоб будувати цих AI-агентів, це clientsflow.io. Тут є безкоштовних 3 дня, які ви можете використати, але по моєму посиланню ви зможете отримати 14 днів безкоштовно. І плюс цієї платформи в тому, що в них один єдиний план $150 на місяць, і вони мають абсолютно всі включені. Тобто всі функції вже йдуть, включає AI-асистентів і так далі. Це те, що ви можете продавати бізнес-власникам. Ви просто переходите в Clients Flow і ось тут, де вкладка AI Agents, це AI-агенти, ви можете створити голосового агента. Тобто ви можете його ось тут створити ось так, вибрати мову, вибрати, хто має говорити і так далі. Тобто ви тут можете його налаштувати. Ще альтернативний варіант, ви можете створити AI-агента, який переписується, і ці агенти можуть дзвонити клієнтам замість ваших клієнтів. Тобто ви можете створити під апойтменти, тобто під бронювання дзвінків, під General Q&A, тобто на відповіді на питання. Тобто є різні варіанти, як ви можете це зробити. І ви можете, бачите, ви можете поставити AI-агента, щоб він відповідав через SMS, Instagram, Facebook, чат widget, live chat, WhatsApp. Тобто ви можете його поставити на будь-який із каналів, звідки в них йде трафіку. І цей AI-бот буде повністю робити всю роботу замість клієнтів. І таким чином він буде приводити їм потенційних клієнтів. Про те, як саме створювати AI-агента, я зараз не буду, тому що це буде дуже довге відео. Но якщо вам, до речі, було цікаво, можете лайкнути це відео, написати коментар. І в В найближчому майбутньому я вам розповім детально і покажу покроково, як створювати одного з таких AI-агентів. Ви навіть можете, до речі, створювати AI-агента, який створює контент і робить безплатні пости в соцсетях. І далі ці пости ведуть клієнтів. Тобто, як ви розумієте, в принципі, варіантів дуже сильно багато, якого AI-агента ви можете побудувати. І це, власне, одна із найкрутіших моделей, тому що бізнес-власники створюють, реєструють якби свій бізнес на Clients Flow, підключають сюди сайт і повністю всі речі. У нас, до речі, сайт теж тут знаходиться. І далі ви їм просто, по суті, передаєте цього агента. І він в них, в їх аккаунті. Тому, якщо вам цікаво, можете перейти, зробити безплатних 14 днів на Clients Flow і попробувати самостійно створити агента, пограти з ним. Якщо у вас є якісь питання, там, як його створювати, ви можете також, до речі, використати ChatGPT для цього. В плані, що ви можете робити скріншоти. Якщо ви, наприклад, на якомусь етапі не знаєте, де що робити, ви просто, наприклад, переходите сюди, і отут, наприклад, у вас є якісь питання, так? Ви зробили скріншот, перейшли в ChatGPT, закинули і задаєте питання. Допоможи мені на цьому кроці, що мені потрібно робити далі, щоб створити якісного AI-агента, який буде допомагати малим та середнім бізнес-власникам бронювати більше дзвінків по продажам, щоб вони заробляли більше. І от, прошу, дивіться. Раз, скинув фотку і от, прошу. Він каже, перейди сюди, зроби це. Тобто ви можете самі розібратися з чатом GPT. Чат GPT повністю вам навіть скаже, як будувати цих AI-агентів. Він дає промпти, тобто він все робить. І це, замітьте, я це зробив буквально за лічені хвилини. Ось як ви можете самостійно будувати їх. Ну, знову ж таки, якщо хочете таке відео, я вам обов'язково його засніму. Просто напишіть мені в коментарях, щоб я бачив, що є достатня кількість людей, яким це би було корисно. А на цьому все. З вами був Юрій. Дякую за перегляд цього відео. І якщо ви хотіли більше цінності, то обов'язково переходіть на мій YouTube канал та підписуйтесь, оскільки тут буде дуже сильно багато цінного та корисного контента у майбутньому, і ви точно не пожалієте про це.